Складання маркетингової стратегії обросло такими міфами, що, ну, мені здається, що нічого більш демонізованого і е, підвищуваного до небес у маркетинзі знайти буде важко. Е, всім чомусь здається, що наявність такої прописаної маркетингової стратегії – це якась там неймовірна гарантія успіху. Але насправді я за своє професійне життя вже більш ніж за десять років надивилась ось таких ось толстенних талмудів маркетингових стратегій, за які бізнеси викладали по тисячі, півтори, дві тисячі доларів, а потім вони просто клались на поличку, тому що вони були, ну, недієздатні, тому що це була, знаєте, така стратегія заради стратегії, робота заради роботи. І сьогодні ми з вами спробуємо це виправити. Я вам покажу підхід, за допомогою якого ви можете скласти таку досить життєздатну маркетингову стратегію, яку ви зможете взяти і почати використовувати для себе тут і зараз. Що таке взагалі маркетингова стратегія? Маркетингова стратегія – це таке комплексне бачення бізнесу і його просування на якийсь час. Маркетингова стратегія може бути довгостроковою на там, довгий період часу, наприклад, на п'ять років, на десять років. Маркетингова стратегія може бути короткостроковою, наприклад, на рік, на півроку або на найближчі декілька місяців. І для того, щоб її скласти, вам потрібно відповісти всього лише на декілька запитань. Яким чином ви це будете робити, взагалі не має ніякого значення. Ви можете зробити майнд-карту, ви можете зробити Google документ, ви можете взяти там блокнот і в ньому е, писати відповіді на це питання. Головне, щоб цей документ з відповідями на всі ті питання, про які ми сьогодні з вами будемо говорити, був у вас десь недалеко. І кожного разу, коли ви коректуєте подальші наступні кроки, вже конкретний план по виконанню цієї маркетингової стратегії, щоб ви в неї заглянули і подивились, туди ви йдете чи не туди ви йдете. Якщо ви йдете не туди, то треба або актуалізувати е, саме ваш файл зі стратегією і е, описати, чому ви вирішили так змінити цей шлях, або повернутись до того, про що ви у цій стратегії написали, і скоригувати вже відповідно свій шлях до існуючої вашої стратегії. Ну що ж, ось список питань, на які треба відповісти для того, щоб у вас з'явилась нормальна, життєздатна маркетингова стратегія для просування ваших власних послуг, для просування вашого особистого бренду. Питання номер один – це мета мого просування. Є відео, де ми обговорювали цілі просування в інтернеті. Підіть, подивіться, оберіть свою і впишіть у цей файл. Питання номер два. Хто являється моєю цільовою аудиторією або моїм ідеальним клієнтом? Також про це є окреме детальне відео на каналі. Ось тут. Ідіть, дивіться, будь ласка, використовуйте.
Питання номер три, дуже важливо, до речі, з ким я точно не хочу працювати. Це такий портрет антиклієнта. А я дуже рекомендую вам описати хоча б два-три варіанти, тому що як тільки ви побачите у своїх кроках по реалізації маркетингової стратегії, що до вас часто почали приходити ось такі люди, значить, ви точно щось робите неправильно і треба змінити ваші кроки. Питання номер чотири дуже важливе. В чому мої переваги для клієнтів? Поверніться, будь ласка, на рівень власних цінностей і спробуйте дати відповідь на питання, в чому саме мої переваги для клієнтів, в чому я крутіший, кращий, ніж інші спеціалісти для моїх клієнтів, чому вони оберуть саме мене. Питання номер п'ять. Моя лінійка продуктів. Описуйте свою лінійку продуктів так, як ми робили у цьому відео. Питання номер шість – це такий доп-рівень по лінійці продуктів. А варто до кожного продукту у лінійці описати, за що я несу відповідальність при наданні цього продукту, а за що несе відповідальність мій клієнт. Це потрібно для того, щоб ви менше стикались з якимись негативними проявами клієнтського досвіду, тому що ви одразу будете пояснювати клієнту, що дивись, ось моя консультація. У рамках цієї консультації моя відповідальність лежить у цьому полі, а ось у цьому полі, мій любий, лежить твоя відповідальність, і не тільки я один тут працюю, ти прийшов до мене на консультацію, значить тобі це потрібно, тож давай працювати разом. Питання номер сім – це детальний опис кожного продукту у вашій лінійці. Тобто не просто продукт і все, а що входить в цей продукт, які результати отримують ваші клієнти від використання вашого цього продукту, що саме ви будете з клієнтом робити. Чим детальніше ви це опишете, тим вам буде простіше, тому що ви все це будете використовувати, наприклад, в постах для соцмереж, в сторіс, в рілсах, для того, щоб отримати лендинг продаючий. Ну, неважливо взагалі для яких маркетингових задач, будь-яка маркетингова задача так чи інакше буде повертатись до цих питань, і вам все одно треба буде на них відповісти. Якщо відповіді на ці питання у вас немає, то тоді і просування у вас не вийде. Тож, будь ласка, не лініться, відповідайте якомога детальніше, повірте, це вам знадобиться. Питання номер вісім – це яке у мене ціноутворення. І до кожного продукту, які варіанти цін у вас є, при яких умовах і так далі. Про ціноутворення також було окреме відео, ідіть, дивіться, як ви вже зрозуміли, це таке досить підсумкове відео курсу. І так чи інакше воно буде спиратись на весь попередній досвід, який ми з вами пройшли. А ще більш детальна інформація ви можете отримати, якщо підпишетесь на емейл розсилку п'ять кроків для самостійного безбюджетного просування фахівців.
Там п'ять дуже детальних листів, які ви можете отримати на ваш емейл безкоштовно, і вони неймовірно круто доповнюють всю інформацію, яку я даю у рамках цього першого модулю курсу по ес ем ем, по безбюджетному ес ем ем. Це ті основи, на яких базується взагалі все ваше майбутнє просування і без яких починати щонебудь робити в соціальних мережах абсолютно безглуздо і не дасть вам ніякого результату. Тож ідіть у посилання під цим відео, підписуйтесь і доповнюйте вашу маркетингову стратегію. Питання номер дев'ять. Які маркетингові канали просування я вирішив або вирішила використовувати у найближчі два-три місяці і чому саме ці канали просування? Рекомендую обирати не більше, ніж два канали для просування власних послуг, якщо ви це робите самостійно, тому що інакше ви просто надірветесь, вигорите, я навіть не знаю, як це ще можна описати. Коротше кажучи, ви будете займатися тільки просуванням, а не чим іншим, а вам же треба ще й послуги надавати. Тож два канали, не більше. Питання номер десять. Які дії я повинна або повинен робити у цих каналів для просування власних послуг? Це вже такий покроковий план. Ми з вами про нього ще не говорили, тому що цей покроковий план, він стосується безпосередньо кожної соцмережі або кожного каналу просування окремо. А наступним буде курс по просуванню в Facebook, і там я вам покажу прям конкретний план дій щодо просування у Фейсбуці, ви зможете його прописати. Але майте на увазі, що на це питання вам обов'язково потрібна відповідь для того, щоб у вас склалась дійсно крута і працююча маркетингова стратегія. Питання номер одинадцять. Що буде являтись показником того, що я досяг мети, про яку ми говорили у першому питанні цього відео? Як я визначу, що я дійсно досяг цієї мети? Що буде вказувати на те, що ця мета досягнута і можна йти далі? Питання номер дванадцять, дуже важливе насправді, що може завадити мені у досягненні тої мети, яку я прописав або прописала у першому пункті всього нашого переліку сьогоднішнього. Якщо ви будете знати і чесно відповісте собі на це питання, то, знаєте, як ото соломки зможете підстелити, тобто вам буде трохи легше обійти всі перепони, які можуть вас очікувати на вашому шляху, власні ваші внутрішні перепони, про які ви вже знаєте. Наприклад, там прокрастинація або перфекціонізм, або ще щось у вас є, що ви знаєте, вам дійсно може завадити, і чесно дайте відповідь на питання, що це саме може бути. Питання номер тринадцять, воно базується на попередньому. А звучить воно так. Хто саме може допомогти мені у досягненні моєї мети?
Чому це важливо? Тому що, по-перше, вам треба знати, хто може вас підтримати у тих випадках, коли ви будете стикатись з якимись складнощами, про які ви написали у попередньому пункті. Просто підтримка, вона дуже важлива. По-друге, ви повинні знати, які саме фахівці, спеціалісти, консультації або які-небудь інструменти можуть вам знадобитись для того, щоб знайти ті самі недостаючі болтики, гвинтики, яких вам не вистачає для ре-, для реалізації ваших планів, для того, щоб слідувати покроково за ним і так далі. І якщо ви будете одразу в стратегії прописувати, до кого ви можете звернутися або до чого ви можете звернутися, ви просто відкриєте, подивитесь, звернетесь, отримаєте відповідь на свої питання або позбавитесь якихось власних страхів, страхів, які вам заважають, і все, і будете собі спокійно рухатись далі. Питання номер чотирнадцять звучить таким чином. Як часто я повинен коригувати свої дії, про які я прописав у, прописала у попередніх пунктах? Я рекомендую, звичайно, якось опиратись на те, скільки ви дійсно часу там будете приділяти для того, щоб виконувати цю стратегію і так далі. Але мій власний досвід каже, що хоча б один раз на місяць варто переглядати ваш план дій і коригувати його. Ну і питання номер п'ятнадцять, воно на майбутнє, це такі, знаєте, примітки для майбутніх коректувань. Залиште прямо таке місце для того, щоб ви могли їх вносити. І е, тоді вам буде легше, щоб ця стратегія, вона не просто десь там лежала у папці, а дійсно була життєздатною, щоб вона працювала на вас, щоб вона змінювалась разом з вами, разом з тим, як змінюється і зростає ваш проєкт. Тож, я дуже рекомендую вам відповісти на всі ці питання і регулярно використовувати цей файл для власного просування в інтернеті. До зустрічі!